У Львові у Шевченківському суді у ці хвилини триває засідання у справі про вбивство громадської діячки і мовознавиці Ірини Фаріон. Сьогодні там посилені заходи безпеки. Про це попросили адвокати обвинуваченого через погрози В'ячеславу Зінченку в соцмережах. За перебігом засідання стежить наша Олександра Стасишин. Маємо її на прямому зв'язку. Лесю, вітаю. Розповідай, які у тебе новини.
Так, Олю, хочу розповісти про те, що сьогодні самого підозрюваного у справі вбивства Ірини Фаріон привезли на 40 хвилин раніше і, власне, не на автозаку, а у цьому автобусі, який ви можете бачити позаду мене. Він був у касці та у бронежилеті. Перед тим приміщення оглянули кінологи. Також з охороною була і донька вбитої Ірини Фаріон Софія, бо, власне, напередодні адвокати попросили про додатковий захист. Сам Зінченко був у хорошому гуморі, навіть посміхався. Ось що він сьогодні сказав. Прошу пряму мову.
Все так, як я хотів. Найцікавіше попереду. Справа дуже, так мовити, скільки там, 30 томів, якщо я не помиляюсь. Тобто сьогодні ще такого прям нічого цікавого я особисто не очікую.
Охорона є, наявна, виконують свої обов'язки. Сьогодні прозвучить обвинувальний акт, обвинувальна промова мене, представника потерпілої, і, можливо, захисна промова його адвокатів.
Власне, найсвіжіші дані судового засідання – це те, що розпочалося воно із клопотання підозрюваного. Він подавав два прохання. Перше про те, аби мати можливість із камери дзвонити до свого батька на фронт, а друге про те, щоб у камері СІЗО він був сам, мовляв, сусіди, яких до нього підселяють, дуже сильно палять і таким чином створюють йому дискомфорт. Втім, суд ці обидва клопотання відхилив і продовжив далі розглядати справу власне вбивства Ірини Фаріон. Також сьогодні однією з новин було те, що через постійні суперечки груп підтримки підозрюваного та потерпілої сьогодні до залу суду пускали лише по п'ятеро осіб з однієї сторони і по п'ятеро з іншої, аби унеможливити і дати у спокої, власне, провести засідання. Нагадаю, вбивство Ірини Фаріон, мовознавиці, трапилося у липні 2024-го, власне, біля її будинку, пострілом у голову. Через кілька годин жінка померла у лікарні. За кілька днів правоохоронці знайшли ймовірного вбивцю. Ним виявився 18-річний студент із Дніпра В'ячеслав Зінченко. Власне, його підозрюють в умисному вбивстві з мотивів національної нетерпимості, і ця стаття передбачає довічне ув'язнення. Що цікавого ще буде на суді, розкажемо у наступних випусках. Наразі це усе. Олю?
Лесю, дякую. Олександра Стасишин зі Львова. Там триває судове засідання у справі про вбивство Ірини Фаріон.